Єдине, тут треба зауважити те, що якщо, наприклад, у нас же ж присутні різні емоції, да, там є, наприклад, критик, да, що я там не буду першим там, да, йти на зустріч, чи ще щось, чи якийсь внутрішній мотив є, чи, можливо, якісь амбіції, чи, можливо, якісь там гордість, да, там не дає можливість. Тобто тут ми повинні бути готові, наскільки я можу відреагувати, да, і переступити через певні якісь свої грані, а які не можу. Тут теж якби є такий внутрішній конфлікт, коли ти для себе приймаєш рішення, ну,
Так, я з тобою.
тобто через це теж треба пройти, ну і, власне, зробити такий крок.
Мгм. Так, тобто, якщо в двох словах, як ти себе почував? Які емоції?